Дорогі друзі, засідання сьогодні не відбулося і переклали на друге червня, але я хочу сказати, що Московська церква нагліє насправді. От, і вони он побили, забрали е, всю апаратуру у Кошовенків, у Руслана Кошовенка. Він відомий е, волонтер, і він відомий журналіст, мається на увазі вуличний, він записує, він ходить і записує всі наші події. Фактично це хронографи нашої української історії. Ну, ми не можемо прощати їм такого. Тому я закликаю, щоб люди приходили на суд. От другого червня буде наступний суд. Я забула на яку годину.
Ну, після обіду.
Ще не призначили. Так?
Після обіду десь.
Після обіду, так. Ну, ви стежте за сторінками, за Руслана Кошовенка сторінкою, він буде писати. Друзі, ну, треба їм роги обламувати. Вони роги та церква має. Хіба то церква? Це рогата церква. І ці роги ми повинні обламати, бо інакше, ну, погано нам буде на нашій землі.
Так, відбулася заміна секретаря С З, секретаря С З Чорної на секретаря С З Баклан. Е, Роз'яснюється право відводу новому учаснику, секретарю судових засідань, прокурор. Потерпілий. Відводів секретарю немає?
Ні, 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 ні.
Е, Ваш представник не з'явився. Е, Причина його неявки м, Барнацький адвокат.
Не знаю.
Який?
Не знаю.
А ви що, з ним не зв'язувалися?
А я не можу дозвонитись, просто зв'язок поганий.
А чому? Він на дату даного засідання м, розписався на
Ну, не знаю.
Але ж, здається, поясніть, що не звернув, нема адвоката цього його.
дане засідання. Це я й без... е, Так, е, слухачі слухають, а не розмовляють.
Поясни чому. Скажи, чому не звернув.
Слухачі слухають, а не розмовляють.
Тому що він не з'явився.
А, потерпілий, де ваш представник? Хоч, е, Визначимося з ним спочатку.
Поясни.
Ну, я не знаю, зараз е, немає цих людей, то можливо.
Вам невідомо, так, причина його неявки?
Відомо. Скажи, що йому стало відомо, що нема.
Ну, так, да, йому відомо стало, що цих людей просто не буде. Обвинувачений і адвокат.
Йому позвонили.
Так, е, значить, е, обвинувачений і його захисник е, Задніпряни під власноручну розписку були повідомлені про день і час е, даного судового засідання. Не з'явились, причини суду невідомі. До початку розгляду суд ніяка інформація по причинам його не- їх неявок не отримував. На обговорення ставиться питання щодо можливості продовжити судовий розгляд за відсутності осіб, які не з'явилися, обов'язкові учасники, і які пропозиції, прокурор.
Е, Шановний суд, ну, <clears throat> неможливо проводити судове засідання без сторони обвинувачення, тому прошу перенести, призначити
Так, а з ними які пропозиції у вас обвинувачених і, і захисника? Повторний виклик з доказами неявки?
Так, ваша честь.
Угу.
Прошу.
Представника також повторний виклик з доказами неявки, так?
Так, так, дякую.
Угу. Потерпілий Кошовенка.
Ну, я взагалі прийшов до суду, надіявся, що суд буде. Ну, це ж просто якесь затягування, я не знаю.
Суд є. Це не з нашої вини затягування.
Я хотів би, щоб продовжили. Добре, продовжуємо.
Прокурор запропонував відкласти для повторного виклику і зобов'язати їх надати докази неявок. Не заперечуєте? В дане засідання? Так, ні.
Ну, а ми з вами можемо переглянути це відео, обговорити? Все ж таки, щоб суд відбувся.
Я не юридична консультація, з'ясовую вашу думку щодо їх виклику. Заперечуєте? Відкладання для їх виклику? Чи не заперечуєте?
Ну, ну, у нас іншого варіанту немає.
Угу. Тому
Відкладаємо на наступний суд.
суд на місці ухвалив судовому засіданні оголосити перерву для повторного виклику обвинуваченого, його захисника Задніпряного та представника потерпілого адвоката Бернацького з доказами причин поважності їх неявок в дане судове засідання, про яке всі вони були під власноручну розписку обізнані і повідомлені. Перерва оголошується у зв'язку з навантаженням. І, так, зараз. Так, друге червня, шістнадцять тридцять. друге червня, шістнадцять тридцять. Судове засідання оголошується закритим.
Ну що, черговий шок, насправді, я вже говорив, затягування судових процесів іде. Тут чогось захворів. Я не хворію, вони хворіють. Це жесть просто. Я вчергове звертаюсь до громади. Це не лише суд по моїй справі нападу перешкоджання медіа. Це насправді таке відбувається по всій Україні. І саме представники Московського патріархата, ось таке творять свавілля, бабки є і все рішають.
Ну, я понимаю, Юлия.
Ну, я іншого варіанту не маю.
Дорогі друзі, закликаємо блок Кошовенко TVUA, брати Кошовенки, закликаємо приходьте на суди, борітися проти московської нечисті.
Ходіть до суду.
Бо це там на фронті наші військові борються, а ми тут в тилу. Це наша теж боротьба. Геть московського попа, геть московську так звану церкву.
І слава Україні!
Героям слава!